Рельєф – це всі нерівності земної поверхні. На плані та карті рельєф передають за допомогою горизонталей або пошарового забарвлення. Горизонталі – це лінії на плані або карті, що з'єднують точки місцевості з однаковою абсолютною висотою відносно рівня Світового океану. Горизонталі на карті проводять через певні проміжки по висоті, наприклад, п'ять, десять або двадцять метрів. Берштрихи – це короткі риски, які вільним кінцем вказують напрямок зниження схилу. Якщо горизонталі розташовані близько, то схил крутий. Якщо ж на більшій відстані, то схил пологий. Існує два види висоти – абсолютна і відносна. Абсолютна висота – це висота місцевості над рівнем Балтійського моря, тобто за початок відліку висот на Землі прийнято саме рівень Балтійського моря. Абсолютна висота точок, розташованих вище рівня моря, додатна, а нижче від'ємна. Так, вище розташовані гори, нижче – низовини. Наприклад, абсолютна додатня висота найвищих гір світу Гімалаїв дорівнює вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів над рівнем моря, а абсолютна від'ємна висота – це рівень Мертвого моря, і він дорівнює мінус триста дев'яносто п'ять метрів. На планах та топографічних картах абсолютна висота визначається за горизонталями. На планах та топографічних картах абсолютна висота визначається за горизонталями. Абсолютні висоти вершин горбів або гір показуються на планах і картах цифрою з крапкою, наприклад, ось так. На місцевості визначити абсолютну висоту можна за репером, геодезичним знаком, що вказує висоту над рівнем моря даної точки земної поверхні. Відносна висота – це те, наскільки одна точка земної поверхні вище за іншу. За планом або топографічною картою визначається як різниця абсолютних висот двох точок. На місцевості відносну висоту визначають за допомогою нівеліра, а процес вимірювання називається нівелюванням. На картах з масштабом один до п'ятисот тисяч і один до мільйона для зображення нерівностей земної поверхні застосовують спосіб пошарового забарвлення. Він полягає у фарбуванні глибинних і висотних шарів відповідно до шкали від темно-синього до блакитного, від темно-зеленого до світло-зеленого, від світло-коричневого до темно-коричневого за принципом чим глибше і чим вище, тим темніший колір. Шкала глибин і висот є на кожній карті.